Житло для родин загиблих прикордонників у Черкасах за державний кошт придбали три квартири для сімей військових, які загинули у зоні АТО. У черзі на квартири вони стояли декілька років. Проте отримати ключі рідні змогли лише після смерті годувальників.
Ірина Петрів оглядає двокімнатну квартиру на сімнадцятому поверсі. Каже, про своє неслужбове житло її батько, майор прикордонної служби Ігор Петрів, мріяв завжди. Проте дожити до цього моменту йому не судилось. Він загинув торік під час виконання службового обов'язку на Донеччині.
Хотелось бы, чтобы ее получили вместе с папой, чтобы папа сюда заходил первый и, ну, не знаю, помогал тут нам все делать. Мама будет тут жить. Что, постараемся как-нибудь доделаем. Не все сразу, конечно.
Вдова Миколи Зайцева Людмила у новій двокімнатній квартирі житиме одна з донькою. Її чоловік так і не побачив своєї дитини. Він загинув у червні у Маріуполі. Тоді на мосту терористи обстріляли автобуси прикордонників. Чоловік, каже Людмила, мріяв теж про окреме житло для своєї родини, але новосілля святкуватимуть без нього.
Оздоблювальні роботи мали бути, а де вони, не зрозуміло. Враження. Это не заменит э, ребенку моему отца. Девочке девять месяцев. Мужу завтра девять месяцев, как его нет.
Майор прикордонної служби Віталій Вінніченко також загинув у Маріуполі під час обстрілу колони прикордонників. На своє житло він чекав понад десять років. Сьогодні його дружина Ірина із дванадцятирічним сином Назаром отримали однокімнатну квартиру. Поки у роздумах, як облаштувати нову оселю.
Мы еще так не определились. Вот, много эмоций, много чувств разных, как и радости, так и боли. Вот, ну, будем советоваться, будем решать.
Гроші з держбюджету на житло для родин загиблих прикордонників виділили ще в серпні. Передбачали витратити на п'ять квартир один мільйон шістсот сорок дві тисячі гривень. Проте через здорожчання житла цих грошей вистачило лише на дві.
Стало очевидно, що можемо закупити лише дві квартири. Було прийнято рішення виділити ще шістсот п'ятдесят тисяч з резервного фонду обласного бюджету, щоб принаймні купити три квартири.
За час проведення АТО на сході країни загинуло дванадцять військових із Оршанецького навчального центру Державної прикордонної служби. Квартири надали першочергово тим родинам, які мешкали у службових.
Згідно постанови Кабінету міністрів, п'ять з них мають право на отримання житла. Це ті військовослужбовці, які е, стояли на обліку щодо поліпшення житлових умов.
На житло чекають ще дві родини загиблих у зоні АТО прикордонників, а саме старшини Сергія Єпіфанова та прапорщика Володимира Гречаного. Ключі від нових квартир їх рідні отримують тоді, коли на це знайдуть гроші. Юлія Порпленко, Олександр Таран, Черкаська служба новин.